Вітаю, друзі! В цьому відео покажу, як отримати довідку з реквізитами картки у Приват24 з телефону. Для цього авторизуємось у додатку Приват24. Обираємо сервіси, скролимо донизу, обираємо послуги, далі довідки, обираємо стандартні довідки та обираємо реквізити. Тут необхідно обрати картку, для якої необхідно сформувати довідку. Обираємо мову і натискаємо «Сформувати». Як ми бачимо, наша довідка з реквізитами сформована. Натискаємо на неї. І після цього ми можемо або завантажити її до пам'яті телефону, або надіслати на необхідний нам імейл. Сподіваюсь, відео було корисним. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку та тисніть на дзвіночок.